Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. От вийшов сюди, де у нас декілька дерев акації, показати вам, в якому ж стані зараз акація. Такої акації дійсно, як люба країна може позавидувати. А тут у такому стані показала зуби. Одне чи два деревця всього. Бачите, її дуже-дуже мало. А ось липа в такому стані, бачите, тільки-тільки починається. Ще недільку-півтори може. Українські бджолярі повинні берегти акацію, тому що нема такої краси ніде. У нас тут чотири-п'ять дерев, більше немає. Ось де тепліше, деякі вже порозпускалися, бачите. Всього два-три деревця в такому вони стані, два-три дня і отквітнуть. Ну, а зараз я вам покажу, в якому стані підійшли сім'ї до нашої акації. Така краса цвіте, невеста чи як вона. Але ж ця краса не приваблює бджіл, немає ні однієї, ні пилок, ні нектар, мабуть, нічого не виділяє. В такому стані горіх, він наче би такий, але не такий. Бачите, лист іначе чуть-чуть, але вже квітнув, а бджоли на нього не йшли. Жовта акація вже відцвіла, десь я знімав, але не виставив. Уже навіть ці пищалки повиростали. В такому стані вже персики, бачите, які бджілки добре їх запилили, тому що вони в п'ятдесяти метрах від пасіки. А оце черешня у сусідів. Оце чуть пізніше квітувала, так більше на неї зав'язі, аніж на тій. Ця дуже сильно квітувала, але холодно було, дуже холодно, тумани, але бджілки попрацювали, бачите. Скоро буде вже і черешня. Друзі, а ось в такому стані Наші, верніше мої, з дочечкою сім'ї прийшли в такому стані вони до нашої акації. Акацію ви побачили, в якому стані. Бджоли, от дивіться, зараз уже дванадцята година, вони тільки починають вилітати. Можете собі уявити, яка погода. Вночі був дощ. Звісно, що зранку нікуди вони не полетять, а шість чи сім градусів було вночі. Стан там от, бачите, де менші стоять, то вже відводки, вже і матки, я вам показував, пооблетілися, вже, мабуть, почали й сіяти, але то я вам покажу в іншому відео по цим маткам, як я приспособився в ряду, щоб матки обльотувалися сто процентів. Ну, це буде тема іншого відео. А оці сім'ї я ще навмисно тримаю на мед. Хочеться більше меду, тому що в тому році я залишив тільки дві сім'ї. А в цьому році хочу, може, буде літній мед якийсь. Ну, як ви побачили, у нас не дуже густо медодаїв. Одне-два деревця, ну і липа там чуть більше буде. Зараз вони іще на каштан йдуть. Але пилку дуже-дуже мало. Деяка бджілка заходить з пилком, а то проходить мимо. Стан сімей до акації. Я їх одну, по-моєму, я ослабив, і то забрав тільки одну рамочку в неї на виході з бджолою. А так вони в мене знаходяться, оця пара знаходиться, бачите, на двох, чуть-чуть уменьшить, два магазина на сто сорок п'ять і два корпуса на двісті тридцять. І я вам хочу сказати, роздільних решіток немає ніде, не ставив. І матка від першого магазина і до верхнього бігає вільно і позасіяно. Вчора я заглядав у верхній магазин, три рамки з розплодом відкритим. Я його тільки дня чотири назад поставив, і матка, що успіла три-чотири рамки, то вони вже підзалили. Там я залишив внизу магазини і по три корпуса гніздових. Теж матка у всіх, у всіх, е, бігає корпусах. Від магазина нижнього і до верхнього. І там також по магазину і по три корпуса, і крайній там. Ті вже, от бачите, самі ранні відводки, що я продав, вже знаходяться на ко-, двох магазинах і два гніздових корпуси. Самі ранні. Вони швидко пішли, набрали силу і вже повноцінні сім'ї. Чим раніше продаси, тим швидше вони починають набирати силу. Головне, щоб матки вдалі були і все. Ну, поки що подивився, сіють дуже гарно, але я ось вам хотів би порекомендувати, що матки оці виведені у квітні, у травні місяці, не залишайте ви їх в зиму, тому що у них може бути ресурс сперми дуже маленький. І будете потім локті кусати і казати, от рання матка залишив у зиму, жалко, я розумію, сам такий, що убивати або кудись її, ну, на відводок краще зробити, і хай вона собі там допомагає вам іще. А краще у серпні-вересні її поміняти. В цей час серпень-вересень і в даний час уже червень, десяте червня. Бачите, десяте червня, аж не віриться сказати, що акація тільки-тільки на підході. десяте червня, я вже в цей час в Україні відкачував весь мед з акації. Ну, може, тільки не від все, а може тільки починали, вже відкачував по-любому. В цей час у мене вже був медок. Ось такими сім'ями я підійшов до акації. Бачите, а далі відео буде про роїння, як утримати цих бджіл, щоб вони не зароїлися і на акації, і після акації, і щоб ви були задоволені цими сім'ями. Бачите, шестирамник, а сила сімей, от, якщо відкрив би я вам любий з вуликів з цих, у ньому до десяти рамок практично з розплодом, а то і більше. Чом не сила? Сила. І дуже допомогло з цим, знаєте, оце медопергові млинці, в яких знаходяться дрожжі. Матку вони, звісно, розганяють дуже кріпко. Ну, але ж без бджіл ніякі млинці не допомагають, це точно я вам сказати можу. Якщо є бджоли, є кому розганяти, тоді да, це все гарна допомога, але Краще, щоб були сім'ї гарні. І запасайтеся медоперговими млинцями, вони вам не завадять. Все, я вам показав сім'ї. Пишіть, які у вас були сім'ї в шестирамниках та й в інших любих системах вуликів на медозбір, що ви взяли на акації, що не взяли, скільки ви. Я казав, що я в Україні менше п'ятдесяти кілограм з вулика не брав, але вони в мене отакі підходили завжди на акацію. А потім, коли вже акація починається, я ставлю по три, по чотири ще магазини. І гніздо бажа-, бажано, якщо трьохсоті, на два поставить, а то я зменшував і на один, щоб матка менше гуляла по рамкам. А в двісті тридцятий можна залишати два корпуса. Бажаю вам гарних медозборів, гарного вам міцного здоров'я. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі для розвитку канала. Вам це нічого не коштує, а мені дуже приємно за мій труд з моєю дочкою, що вона мені допомагає, відео виставляє, обробляє, все робить і допомагає біля бджіл. Дякую. Зараз уже будуть інші теми про роїння наступна. Так що заходьте і будемо з вами дивитися, як утримати бджіл від роїння до акації, а може ще й раніше і пізніше. Все, до побачення. Слава Україні!